Всім привіт, друзяшечки! Я знову топаю на нову почту забирати посилочку від зеленої садиби. Замовила там три або чотири рослинки. Ай, йшли довго, десь днів десять, мабуть, бо багато у них замовлень. То я йду. Будемо дивитися, що там нам прийшло. Друзі, я вас вітаю на своєму каналі. І знову хочу вам показати, це вже друга посилочка із зеленої садиби. Я ще докупила собі чотири рослинки. І зараз вам покажу. Я дуже захотіла ялинку, так як у мене її немає. А ця ялиночка, вона невисока, росте в дорослому віці. Я читала, в десять років вона до метра вісімдесят, до двох метрів виростає. Називається вона ялина Daisy White. Бачите? Гарненько виглядає. Така височенька. І така ялинка на, в розпліднику «Зелена садиба» вартує сто десять гривень. Далі замовила собі пенісетум Little Bunny. Цей пенісетум шістдесят п'ять гривень. Навіть видно, оце колосочки були, хвостики такі. Далі замовила міскантус Strictus Dwarf. Якщо я не помиляюсь, я дивилася, щоб він був невисокий. Ну і видно, отут а, закінчення його обрізані. Ну, я думаю, десь до п'ятдесяти сантиметрів він. Так, і четверта рослинка туя Анієк. Я замовила Теді, але десь почула, що а, дівчата розказували, що Анієк, вона також росте такою кулькою, але вона не так розпадається. Теді має властивість трошки розпадатись. Ну, не знаю, наскільки це правда. Дивіться, так цікаво. Всередині вона така зелена-зелена хвоя. І, до речі, Анієк по картинкам, по фото, я бачила, що вона більше така, як салатова іде кулька, а Теді вона така більш зеленуватий колір. І туя Анієк дев'яносто гривень, а оцей міскантус сто двадцять.
Тому, коли дзвонила Зелена садиба, там віддзвонюється, не знаю, мужчина завжди піднімає, хто він, не знаю, чи він там менеджер, чи хто. То я сказала, що їхній розплідник один із кращих. Йому стало приємно, він засміявся, каже, ми для вас стараємося. Що я хочу сказати? Що рослинки доволі великі, ціни дуже приємні. І хто ще хоче собі замовити щось, я рекомендую в них замовляти, бо рослин уже у них залишилось небагато. В них, як пішли розпаковки, в дівчат на Ютубі багато зараз замовляють і через те розкуповуються рослини. Тому, хто хоче, заходьте на сайт, дивіться, що залишилось ще у них, тому що гарні ціни і гарні рослини. Всім рекомендую.